Коли аргонавти покинули острів Лемнос, море було спокійне і лагідне. Багато дивних риб пропливали повз корабель Арго. На горизонті з'явився півострів Кизик. Там жили доліони, потомки Посейдона. Правив ними цар Кизик. Недалеко від Кизику була ведмежа гора, на якій жили шестирукі велетні. Тільки завдяки захисту Посейдона могли безпечно жити поряд з такими сусідами доліони. З пошаною прийняв аргонавтів цар Кизик, і цілий день провели вони в нього за веселим бенкетом. Ледве почало світати, зібралися в путь аргонавти. Вже зійшли вони на Арго, як раптом на протилежному березі затоки з'явились шестирукі велетні. Вони почали кидати в море величезне каміння, відривати цілі скелі і навалювати їх одна на одну, щоб загородити аргонавтам вихід із затоки у відкрите море. Схопився за свій тугий лук Геракл і одну за одною почав посилати свої смертоносні стріли у велетнів. Прикрившись щитами і списами в руках, кинулись на велетнів аргонавти. Недовго тривав бій. Один за одним падали велетні на землю і в море. Всі вони були перебиті, не врятувався жоден з них. Рушили в дорогу аргонавти. Попутний вітер напнув вітрила, і цілий день спокійно нісся хвилями Арго. Надійшов вечір, спустився бог сонця Геліос із неба, ніч огорнула темрявою небо й землю. Перемінився вітер, і вже несе він Арго назад, до тих берегів, які він ще так недавно покинув. У нічній темряві пристали до Кизику аргонавти. Не впізнали їх жителі Кизику. Вони вирішили, що це морські розбійники, і напали на них на чолі із своїм юним царем. Закипів страшний нічний бій. У чорній пітьмі б'ються герої з своїми недавніми друзями. Гострим списом уразив могутній Ясон у груди юного Кизика, і стогном упав він додолу. Та ось проміння богині зорі Еос забарвило схід ясно-червоним світлом. Настає ранок. Пізнають бійці одні одних і жахаються. Друзі бились з друзями.
Три дні справляли тризну аргонавти і жителі Кизику по вбитих. Три дні оплакували вони вбитого юна царя. З болем і жалем покидали аргонавти півострів Кизик. Їх чекало море і пригоди, манило до себе золоте руно у далекій Колхіді.